Так, всім привіт. Знайшов одну топову гру. Ось. Надо зірвати людей і машин. Це типа як FPV. Як оце. Ну, все, ігра непогана, мені сподобалася. Оце взагалі машина погана. Так, так, так. Ігра непогана. Бам. Все, я проіграв. Машину підпустив ото. Виходжу, не можу ось прокачувати. Ось я нажав, я зможу прокачати собі навик. Щоб патронів було більше, щоб вони сильніші були. Отак. Ні, мені подобається гра, не знаю, як вам. Ну, коротше, на цю гру я оставлю ссылку в описі під відео. Гра реально прикольна. Не знаю, може, комусь не сподобається, але ігра непогана. Так, так, так. Біжить, біжить. Запускай, бам. Бам. Опа, бам, бам, бам. Бам. Ух ти що, бам. Так. Ай, доїхав ще один. Не встиг. Не знаю, гра прикольна. Рекомендую вам. Не пам'ятаю, як гра називається, але оставлю на цю гру ссылку або назву в описі. Оставлю вам назву, ссылку не буду оставлять. Так, бам, бам. Бам, бам.
Чого? Ні-ні-ні, фух, слава Богу. Не встиг раз. Так. Так. А як він доїхав? Встиг. Коротше, зараз вам покажу. Ось сьо. Ось тут того. Тут не тяжко було. Ось сьо. Зайшов на легкий уровень. Ось можна приближуватися. Бем. Бем. Тільки, якщо не прокачувати, ви не зможете з першого разу, типа, убивати. Бам. Пім, пім. Ого, живучий. Так, дальше. Бам. Все. Отак. Гра мені сподобалася, не знаю, як вам. Вона, чесно, тако, ви погуляєте трошки, і ви поймете смисл, толк, і це прикольно. Прикольно, от реально прикольна гра. Раз. Опа, це щось не те. А це що? Потім заберу. Так. Дякую за відео. Вибачте, що вчора відео не було. Я перепутав, типа, години. І зняв, коротше, я думав, що вчора відео я ж повинен викласти був в 3 години. А зняв я його тільки в 3 години, закінчив знімати в 3 години, і то в мене запись не сохранилася.
То я не зміг вчора зняти відео. А так мої відео виходять вівторок, середа і четвер, у вівторок в 3 години, в середу в 10 годин і в четвер в 11 годин. Якщо я, може, щось помилився, то ви можете знайти це в моєму телеграм-каналі. У мене закріплено в описі каналу. Там ссылка на телеграм. А ця назва буде по ссылке, ой, не по ссылке, а під відео в коментарях. Буде назва. Напишіть, якщо ви по назві не знайшли, я вам скину ссылку. Дякую за відео. Всім до побачення. Дякую за відео.